Розпочни йога-руханку, вдих Урдва Хастасана, а видих скрутка, руки на рівні плечей. І вдих Урдва Хастасана, видих скрутка. Вдих і видих. Вдих, стопи міцно приклей до поверхні, сідниці напруж, витягуйся грудною кліткою вперед і вгору, піднімай нижні ребра на підйомі рук догори. І вдих, видих, і завершуй вдих, опускай руки, готуйся до наступної вправи. На вдиху Урдва Хастасана і видих Уткатасана. І вдих Урдва Хастасана, видих Уткатасана. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, тягнись вгору, видих, вдих. Опускай руки. Наступна вправа Вірабхадрасана 1, руки на рівні плечей. Розвертай долоні вгору або вниз і згинай, розгинай коліно. Дихай, як тобі зручно. Рухайся, тримай лопатки разом. Поміняй ноги. Те ж саме повтори на іншу сторону. Згинай коліно, розгинай, а руки повертай долонями вгору або ж долонями вниз. І останній раз. Чудово. Остання вправа йога-руханки – це Урдва Хастасана на півпальцях. Піднімайся на вдиху, витягуйся вгору і намагайся плавно опуститись вниз, не впавши п'ятами на підлогу. І вдих, потягнись, і видих. Це можна повторити із заплющеними очима. Так буде більше відчуття внутрішньої рівноваги, так буде більше відчуття роботи м'язів. Я тобі дякую.